Цей клас поділений на зони для того, щоб кожна зона була чітко окреслювала ті правила, які вона хоче довести.
Балон, так, вдає повітря. Рятувальники вдівають балон, так, маску до апарата підключають, і тоді вони вже можуть заходити в непридатне для дихання середовище. За маленький, це не щочик, це так, пакетик газовий червоного кольору. Вогнегасник, правильно. Стається пожежа, що утворюється дим, так? Дим накопичується в кімнаті і не завжди, не завжди ми можемо що його відчути.
Е, Якщо, е, наприклад, дим в іншій кімнаті, то треба намочити тряпку або рушник і закрити е, ним шпори між дверима, щілини.
Ось такий предмет. Так? Що, що в ній є? Хто мені скаже? Кожен апарат такий є на дихання, для дихання в непридатному.
Найбільше сподобалося, про як почали розказувати про що про, про пожежі і як, як їх треба вибиратися, дзвонити в сто один.
Про вогнегасники і про електронні прилади.
Треба залишати включені предмети, бо тому що вони можуть взірватися, не ставити, ну, не грати на зарядці в телефоні, бо він теж може взірватися.
Про безпеку, як себе треба поводити під час, як побачиш якусь міну.
Приймати матеріал за допомогою різних наочних матеріалів, різних зон, якими якраз обладнаний цей клас безпеки, є набагато цікавіше в порівнянні з звичайним, наприклад, лекційним матеріалом.